Я задихаюсь у стосунках звучить драматично, і багато хто з нас може подумати, що це кінець, любов минула. Але насправді це зовсім не про брак почуттів. Задихатися у стосунках означає відчувати брак поваги до свого особистого простору. Коли один партнер ніби постійно вторгається, питає, де ти, куди ти пішла, коли ти прийдеш, весь час очікує, що ти відразу почнеш робити те, що він хоче або вона хоче. Коли твої власні потреби відпочити, побути наодинці, поспілкуватися з друзями або з подружкою, весь час знецінюють. Тоді людина починає відчувати внутрішній тиск. Вона любить, але поруч із коханим або коханою людиною вона починає задихатися. Це схоже на те, якби ви мали спільне приміщення, але в ньому зовсім не залишилося вікон. І ось важливий момент. Любов – це не про злиття в одне ціле. Справжня близькість тримається на балансі. Ми разом і у кожного є своє місце. Бо коли поряд з вами людина, яка цінує вашу свободу, тоді навпаки ще більше хочеться близькості з цією людиною. Тому якщо ви чуєте, що я задихаюсь у стосунках, це швидше дзвіночок про те, що, можливо, потрібно відкрити вікно і дати один одному більше поваги, довіри і простору.